Ми перетнули відмітку в дві тисячі клієнтів. Ось недавно звернув увагу, що у Пращура тепер більше двох тисяч клієнтів. Мається на увазі від дня заснування Пращура від одинадцятого року і до сих пір. Є закриті дослідження, повністю досліджені, є закриті, але повністю недосліджені, клієнт зупинив на тому чи іншому етапі. Є дослідження, які тривають, і є дослідження, які поки що на стопі, тобто клієнт їх і не закрив, і не продовжив, поки що вони в такому підвішеному стані. Але всього це дві тисячі людей, які за нашою допомогою дізналися щось, да дізналися нове про своїх пращурів. Здається, що Пращур найбільша організація в Україні, мала би там вже сотні тисяч клієнтів бути. Ні, всього-навсього дві тисячі людей. Це, знаєте, до питання, коли мені задають, а чи достатньо людей в Україні цікавляться дослідженням родоводу? Ну, як на мою думку, недостатньо. І чим далі, тим буде більше цих людей. Але вже дві тисячі людей з нашою допомогою дізналися більше, чим знали про своїх предків. А дехто з них дізнався дуже багато про своїх предків. Тому ставайте клієнтом і ви, і ви дізнаєтеся більше про своїх пращурів.